Все почалось із виносного кондиціонера, який раптом почав лити воду просто на її сушарку з білизною. Ніна Ігорівна не одразу зрозуміла, звідки струмить цей холодний душ на її простирадла. Але коли наступного дня знову почулося характерне цок-цок-цок над балконом, вона взяла кухоль кави, планшет і вийшла на балкон, озброєна терпінням і біноклем ще з часів донькиної школи. Третій поверх. Квартира з панорамними вікнами. Чоловік років під сорок, завжди в костюмі, з телефоном біля вуха. Бравий, трохи занадто. І кожного разу, коли вона вивішувала білизну, знову цок-цок-цок і маленька злива на козирьок її балкону. Можна було б і домовитись, пробурмотіла вона, але чомусь здається, що цей персонаж не з тих, хто слухає. Наступного дня вона зустріла його біля ліфта. Вони разом увійшли до ліфта. Він тримав айфон у лівій руці, у правій – каву. Глянув на неї зверхньо, як на вчительку з провінційної школи. «Добрий день», – ввічливо сказала вона. «Ага», – буркнув він, і більше нічого. Ліфт поїхав до її поверха. Вона вийшла, а він додав: «Якщо у вас там щось тече, це, мабуть, дощ». Він знав і зухвало натякав. У Ніни Ігорівни сіпнувся нерв, але замість того, щоб влаштувати скандал, вона зробила глибокий вдих і пішла варити каву. Її помста завжди подавалася холодною і з розрахунком. За кілька днів до будинку прийшла новина: О С Б Б перевибори. Старий голова виїхав, треба було призначити нового. І серед кандидатів саме той тип із третього. Андрій Дорошенко, оголосила Марина з другого поверху. Багато хто його підтримує. Кажуть, він має бізнес, досвід, знає, як оптимізувати витрати на опалення. А ще кондиціонери, які льють прямо на голову, додала Ніна тихо, але її почули. Вона не любила лізти в політику, навіть у дворову, але щось їй у цьому всьому не подобалось. Надто вже було все гладко, і надто швидко всі почали хвалити нового сусіда. Тому Ніна зробила те, що вміла найкраще. Зайшла в інтернет. Андрій Дорошенко, підприємець, засновник компанії «Екоресурсбуд». Усе офіційно, але вона читала далі. Компанія в стадії ліквідації з лютого, заборгованість по зарплаті, судова справа.
Потім ще цікавіше. У сусідньому Ж К його фірма вже брала гроші на встановлення відеоспостереження. Камери так і не з'явились, а мешканцям і досі не повернули гроші, які вони заплатили за встановлення відеоспостереження. Через день вона вже мала всі посилання, скріни і навіть анонімний коментар від мешканки того будинку. Так, він красиво говорив, але гроші зникли, і він разом з ними. І цього разу Ніна не чекала. Вона створила допис у загальному чаті будинку з усіма доказами, сухими фактами, без істерики. Просто мов протокол. Реакція була миттєва. Спочатку тиша, потім «Ого, та це ж аферист!» І я вже скинув йому гроші на відеоспостереження. Поверніть гроші або поліція. Ніна сиділа в тиші і пила чай з м'ятою. Вікна були розчинені, і з балкону третього поверха більше не текло. А через тиждень у будинку обрали нового голову О С Б Б, пенсіонера з четвертого поверха, який вмів паяти, ремонтувати і не мав тік-ток. Андрій Дорошенко з'їхав, тихо, без прощань. Ніна Ігорівна повернулась до свого звичного режиму. Тиша, переклади, вечори з книгою. Та коли в сусідньому під'їзді помітили дивного майстра, що нібито встановлював розумні замки, але насправді щось коперсався біля дзвінків, їй надійшло повідомлення. «Ніна, він підозрілий, допоможіть глянути». Вона лиш всміхнулася. Життя не дає перепочинку, але добре, що в неї знову є для чого вставати зранку. Якщо вам сподобалось моє оповідання, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно і допоможіть просувати український контент. Дякую.